Життя переможе смерть, а світло переможе темряву. Це ті слова, які живуть в серцях усіх українців уже понад рік, і вони якомога найкраще описують роботу лікаря будь-якої хірургічної спеціальності. Ми щиро вдячні тим, хто допоміг нам придбати ось такі от сучасні, класні операційні світильники, а саме громадська організація Фундація Течія, директор Крот Олег Олександрович, а також за придбання другого операційного світильника це Українське лікарське товариство Північної Америки в особі Олени Гордон та Ольги Майхутяк. Ці операційні світильники, вони надзвичайно зручні, дуже добре освітлюють операційне поле і допомагають нам бачити набагато більше.